За високі здобутки в навчанні отримала похвальні грамоти та золоту медаль, а ось це мої довгоочікувані результати ен ем те.
Два предмети на двісті балів з мультипредметного тесту для Тетяни більше не мрія, а реальність. Англійська та математика – саме ці дисципліни на максимум підкорила дівчина. Українська та історія – не менш високі бали. Випускниця чернігівської школи номер один пригадує, якою була її перша реакція.
Якщо чесно, перша реакція була як шкода, що з історії не двісті, тому що брала участь у олімпіаді з історії, багато готувалася, але ну, через неуважність трохи зробила одну помилку, а вже потім, через декілька секунд, прийшов захват, що о, я здала, ну, склала математику та англійську на двісті, і це дуже круто. І ну, виходила вже і відчувала таку ейфорію дійсно.
Тетяна розповідає, що процес навчання захопив її ще з першого класу. Відтоді грамоти, дипломи, участь у олімпіадах лише підігрівали бажання вчитися. Всі ці роки дівчина з легкістю долала перешкоди, як і в день складання ен ем те, коли була загроза атаки росіян та почалася повітряна тривога. Вона не розгубилася.
Багато дітей спускалися до підвалу, і ну, ми просиділи там близько сорока хвилин. Хтось нервував через те, що, можливо, не встигне, але для мене це була розрядка, я змогла ну, трохи відпочити, і ну, мої очі також відпочили від комп'ютера. Потім ми вже піднялися, я швидко доробила і пішла.
Питання на іспиті вирішувала з легкістю, ділиться Тетяна. У цьому допоміг ґрунтовний рівень підготовки, адже розпочала дівчина готуватися до ен ем те ще минулого літа.
Я поставилася до цього дійсно відповідально, тому що я розуміла, що від цього залежить моє майбутнє. І готувалася ну, кожного дня, навіть коли були зимні канікули, дозволила собі тільки один вихідний, а вже потім продовжила. Коли у школі були тривоги, спускалася до підвалу, робила тести навіть там.
Учням та ученицям, що складатимуть ен ем те наступного року, Тетяна радить не хвилюватися. А враховуючи те, що у дві тисячі двадцять п'ятому на національному мультипредметному тесті абітурієнти можуть складати вже п'ять предметів, почати поглиблено вивчати дисципліни вже зараз. І поки інші активно готуються до майбутніх іспитів, у житті Тетяни розпочинається новий етап. Шкільний випускний позаду, попереду підготовка документів до вступу та переїзд у інше місто.
Планую вступати до Києва. Думаю, з моїми результатами це мені вдасться. І маю декілька варіантів, зараз ще вагаюся. Планую все ж таки, напевно, більше вступати на американістику та європейські студії, оскільки це дає мені можливість вивчити як історію, так і іноземну мову.
І потім, можливо, магістратуру е, піти навіть на міжнародні відносини.
Загалом у Чернігові сорок три учні отримали двісті балів Ен Ем Те, повідомили в управлінні освіти. П'ятеро випускників максимально склали два предмети одночасно. Наразі в Україні триває вступна кампанія. Абітурієнти обирають виші для наступного етапу навчання.